Насправді, мені здається, що це лише ілюзія, коли людина отримує невиліковний діагноз, що вона приречена жити тільки своєю хворобою. Поки, мені здається, природа навколо є, поки є дерева, квіти, тварини, друзі, рідні, діти, близькі, у людини все одно залишається привід для оптимізму. А от полегшити страждання, звичайно, це в змозі медиків, дати знеболювання, щоб людина могла до кінця відчувати радість життя. У мене так само в родині була важка смерть у мого діда. Коли людина втрачає моральне обличчя і просить отрути, людина, яка була все життя віруючою, яка була паламарем у церкві і вивчила всю родину вірити, і що самогубство – це великий гріх. Але в цей час мук, який пройшов мій дідусь, і слава Господу Богу, що він забрав його на Велику Пасху, показали мені, як важко взагалі в родинах бачити такі страждання у своїх рідних, у своїх, саме страшне для когось дітей. Тому хотілося б, щоб можна було мати доступ до знеболювання в будь-яких формах тим людям, які хочуть дожити своє життя гідно, мандрувати, ходити в гості, в театри, в кіно, зустрічатися на пікніках, попрощатися і закрити земні справи. Тому що життя вічне, і щоб перейти у те інше, краще життя, можна було б навіть виправити свої помилки на цьому світі. А для цього не треба було б відволікатися на пошук знеболення якимись навіть довготривалими шляхами. А щоб це можна було зробити швидко, незважаючи і не звертаючи на це увагу, і продовжувати жити стільки, скільки дасть Бог. Я знаю, що таке біль. Я хочу це зупинити.